Хочу подякувати пану Богдану за те, що відгукнувся на наше прохання і замінив нам старі вікна на теплі сучасні. Зараз у нас в класі світло, затишно і дуже-дуже тепло.
Дякуємо.
Нам дуже приємно, що наразі в нас в державі є програма енергозбереження. І от що, я думаю, що багато людей робили свої пропозиції, побажання, щоб їм саме допомогли. Але нам приємно, що саме нашому класу таку програму зробили і вибрали саме допомогу нашому класу. Дійсно, дітки зиму провели в теплі. Бачите, клас наш дуже зручний, затишний. І завдяки допомозі пану Богдану дякуємо йому за таку співпрацю з нашою школою. І надіємося, що вона і надалі буде продовжуватися. Тому що ще багато, школа наша стара, але всі ми хочемо, щоб вона, ну, була одною з найкращих в нашому місті Львові. Дякуємо.
На цьому встеленому добром подвір'ї ми вперше збираємося нашою шкільною родиною, щоб прославити нашу Україну словами гімну, які лунають аж до неба і несуть з найкращими побажаннями, надією і сподіваннями, і повертаються до всіх нас, людей, дітей доброї віри.
За наше оновлене подвір'я ми вдячні народному депутату України Богдану Дубневичу.
Щастя супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію втратять повсякчас лише знання вінчають.
Дякую!
Дякуємо!
Ми, учні 3 Б класу та класний керівник з батьками наших учнів, хочемо скласти щиру подяку пану Богдану Дубневичу за те, що він створив в нашому класі такий гарний естетичний вигляд. Це укомплектував наш класний кабінет комплектом парт зі стільцями. Також він допоміг нам зробити в класі затишно і тепло, оскільки поміняв нам вікна на сучасні. Також ми від учнів 3 Б класу хочемо сказати велике-велике дякую.
Дякуємо!
І обіцяємо
стати розумними, чесними, здоровими, справедливими,
сильними, справжніми людьми.